Слава Богу. Слава, Богу! Проходить час, відходять вічність, люди, знайомих, рідних, рідшають ряди, настане день і мене теж не буде, і я покину землю назавжди. Як і раніше тут сонце буде гріти, ростимуть і шумітимуть ліси, прийде весна, розквітнуть знову квіти. Зазеленіє сад після грози. Ставитиметься килимом тумани, пісня птахів лунатиме дзвінка, Що тоді, коли мене вже на землі не стане, життя тектиме й далі, мов ріка. Хто я тут є? Всього лиш гість дочасний, і сторона не рідна тут мені, а в небесах чекає дім прекрасний, де сонцем Бог сіяє повсі дні. Звичайно ж, я люблю життя безмежно, і як всі люди теж бажаю жити. та доля наша від Творця залежить, і плин життя, лиш він може спинить. Руки наші, полічені у Бога, і кожному відміряно свій час. Життя то подарунок нам від Бога, і дорожити треба ним всяк час, що вранці встали. І відкрили очі то Божа милість, ласка і любов, а хтось не пережив цієї ночі, скінчивши шлях, у вічність відійшов. Життя крихке, мов кришталева ваза, та завтрашнього дня не можем знати. Тому сьогодні дорожимо часом, поки Господь дає ще благодать. Цінимо зараз рідними й близькими. Не знаєш Бо, коли в останній раз назавжди розпрощаємось із ними і покидати землю прийде час. Зайду на цвинтар, на надгробках бачу, знайомі лиця, скільки там людей, молюся, тихо у думках і плачу, так молодих багато і дітей. Здавалося б, ще тільки жити й жити та смерть Била плани й задумки, померлим більше нікуди спішити, не треба врахувати свої руки, там тишина не сваряться за місце, всім вистачає клаптика та землі. І неважливо, чи село, чи місто, чи мав великі статки, чи малі. Умирають всі і бідні, і вельможі. То, Божий присуд слід з цим. Забрати із собою щось ніхто не зможе, нагий прийшов, і відійдеш нагий. Лиш той, хто в цім житті зустрівся з Богом, і хто збирав скарби на небесах, надбає там вінець життя нового, коли закінчиться земний життєвий шлях. Я з впевненістю можу теж сказати, коли закінчиться життя земне, з моїм Ісусом, Буду зустріч мати, в оселі вічні прийме він мене, я свою долю, лиш йому вручаю у руки всемогутнього Творця, служити Богу всім життям бажаю, і вірність перехти аж до кінця. Амінь.